Русалки топлес, строгий дрес-код та брауні з наркотиками. Нові подробиці брудних вечірок Діді, P Diddy.
Мої хальоси.
От про що я. Історіями про білі вечірки поділилася журналістка, яку скандальний репер запрошував до себе. Вона зізналася, що сама була жертвою домагань і бачила, яким насправді був репер. От мені цікаво, от, ну, ти коли знаєш про ці вечірки, то якби, да, і так далі, і йдеш туди. Ти йдеш і думаєш, що що, їсти будуть всіх, окрім тебе, блін? Ну, скажіть, а?
Ну, вона ж журналістка, це вона прийшла робити репортаж.
Журналістське розслідування.
Конечно, да. Приходьте вночі, всі
Це,
Дайте мені оту цукерочку, будь ласка, і
навалимося.
це,
Да.
оту цукерочку теж.
це як бігус.
О, жінка каже, що він не соромився при всіх накричати на людину, якщо його прохання виконувались не надто швидко.
Прям як Оксана Марченко.
О, да. Також вона розповіла, що на цих вечірках був дуже строгий дрес-код. Ніякого бежевого чи відтінків білого, тільки білосніжний кольор одягу. Барнетт додала, що люди спілкувалися біля басейну, слухаючи найкращих діджеїв світу, поки моделі, переодягнені русалками, позували топлес поруч, а офіціанти роздавали брауні з травкою та на срібних тацях. А яка травка, як ви думаєте? Укроп, петрушка, що там було в цій?
Я думаю, базилік якийсь.
Да.
О, точно, да-да, базилік класно би б відтіняв.
<laughs> Брауні.
Шикарно, да, да.
Ну, дуже красиво, взагалі дуже красива вечірка. Там же ж казали, що якщо ви хочете,
Дуже... Випустіть, випустіть P Diddy, ми хочемо на вечірку, да?
з заходом сонця ви можете залишитись на цих вечірках, а можете піти. Ну, типу, денна паті закінчується і далі ся- Ті, хто обирав залишатися, хоча б після брауні, я б теж не дуже хотів би їхати додому. <laughs> Знаєте, тут так...
Ти б хотів десь вздрімнути в куточку і проснувся би від того, що в тебе в роті торчить ще один брауні.
Тепер ви знаєте все про сексуальні фантазії Адамова і Фешака. А що ти так смієшся? В тебе таке щось було?
Враховуючи, враховуючи, що P Diddy темний, то, <laughs> то, в принципі, це мог бути і його брауні, да.
Згадав щось. О боже мій, ти що? Насправді я про це і мав на увазі. <laughs>